Жан Беленюк, він займається?
Боксом.
Ні.
Зараз.
А ну йди сюди.
А, у птаха замість рота.
Клюб.
Клюб, дзьоб.
Е, да, да, правильно.
Є.
Е, так, на ньому він круглий, на ньому карти світу.
Е,
Глобус.
Так, правильно.
да.
Вибачте, що я за вас.
Та ні, є що.
Е, це казка, там е, тваринка, і вона у взутті.
Кіт в чоботях.
Так, правильно. Е, вона є з бульбашками і без бульбашок.
Миль, мило, мильна.
Е, її пити можна.
Піна.
Ні, ні, ні.
Вода.
Так, так. Яка вона з бульбашками?
Мінеральна.
Газована, не газована.
Газована.
Так.
Є газована вода.
Е, в небі зараз ми не можемо побачити, але коли були свята, ні, коли були свята, коли свято запускають в небо, він
Літак. Літаки.
Е, салют, фейерверк.
взривається. Правильно. Е, комік, е, який німе кіно, він... Е, так.
Чарлі Чаплін.
Е, Хмельницький?
Базар.
Конечно. Е, пропускаю. Е, о, ми виступаємо в стрибковому, він називається...
Спорт.
Ні, е, ні.
Атлетика.
Е, Боже, або там ще сидять глядачі в театрі.
Біг.
Зал.
Партер.
Ні, вони діляться на якісь там, діляться на ряди і...
Сектори.
Так.
Сектор?
Е, Жан Беленюк, він займається?
Боксом.
Ні. Да, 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 слава Богу!
Боротьба, боротьба, боротьба. Та у нас...
А нас одне слово!
Є, боротьба, є, боротьба!
В нас вкрали слово.
Дайте слово, нас крали.
Ще одне слово, давай.
Та ладно, все?
Все, кидайте!
Да, боксер Жан!
Саша, ти, ти мені обіцяв додаткову тисячу гривень. Можна зараз?
А ну йди сюди.
Тебе Жан Беленюк, боксер відомий <laughs> за версією Ярослава Пірога. Е, ну що?
Все, в мене дистанційний нокаут.
Ну що, Жане,